Я знала, що колись цей день настане. День, в якому я відчую свободу. Це було непросто. Це було іноді дуже нестерпно. І кожного разу, коли я відчувала, що світ тісний, мені здавалося, що стіни мене з'їдять. Але кожного разу я собі говорила: я працюю над своїм майбутнім. І ось я тут відчула свободу. І це моя маленька перемога. Це моя історія. І тепер я почну своє життя з нового аркушу.